І Господь промовляв до Мойсія, говорячи: промовляй до Арона і до синів його, і нехай вони обережно поводяться з святощами Ізраїлевих синів, які вони посвячують мені, і нехай не безчестять мого святого імення. Я Господь, скаже їм на ваші покоління кожен чоловік, що наблизиться зо всякого вашого насіння до святощів, які Ізраїлеві сини посвятять Господові, а нечистість його на нім, то буде винищена душа та заперед лиця мого. Я Господь. Кожен чоловік заронового насіння, коли він прокажений або течевий, не буде їсти з освятощів, аж поки очиститься. А хто доторкнеться всякого нечистого від мертвого тіла, або чоловік, що з нього вийде насіння лежання? Або хто доторкнеться до всякого плазуна, через якого він стане нечистий, або до людини, через яку стане нечистий, через усяку нечистість її. Особа, що доторкнеться до того. То стане нечиста аж до вечора, і не буде їсти зо святощів, поки не обемує свого тіла в воді. А коли зайде сонце, то стане він чистий, а потім буде їсти зо святощів, бо це хліб його. Падла та розшарпаного не буде він їсти, щоб не занечиститись ним. Я Господь. І будуть вони стерегти мої прикази, щоб не понести через те гріха на собі, і щоб не померти через нього, коли б збезчастили їх. Я Господь. Що освячує їх. А кожен чужий не буде їсти святощів, осіли у священика і наймит не будуть їсти святощів. А коли священик купить чоловіка, купівля срібла його це, той буде їсти їх, також уроджений дому його, вони будуть їсти його хліб. А священикова дочка, коли буде видана чужому чоловікові, вона не буде їсти принесених святощів. А священикова дочка, коли буде вдова або розведена, а дітей немає, і вернеться додому свого батька, як за молодости своєї, буде їсти з хліба батька свого. А кожен чужий не буде їсти його. А чоловік, коли заїсть святощі через помилку, то докладе до неї п'яту частину її і віддасть священикові ті святощі. І священики не збезчестять святощів Ізраїлевих синів, що вони приносять Господові, і не стягнуть на себе вини за провину їдження своїх святощів. Бо я Господь, що освячує їх. І промовляв Господь до Мойсія, говорячи: промовляй до Арона і до синів його, та до всіх ізраїлевих синів, і скажеш їм кожен чоловік з Ізраїлевого дому та з приходька між Ізраїлем, що принесе свою жертву за всякими своїми обітницями та за всякими даруваннями своїми, що принесе Господові на цілопалення. То нехай принесе на вподобання ваше безвадного самця з худоби великої, зовець іскіз. Жодного, що в нім вада, не принесете, бо не буде воно на вподобання вас. А чоловік, коли принесе господові мирну жертву на виразно висловлену обітницю або на дарунок, із худоби великої, чи з худоби дрібної, безвадна буде на вподобання. Жодна вада не буде в ній. Сліпа, або зламана, або скалічена, або шолудова, або коростява, або паршова, не принесете ти господові і жертви огняної не дасте з них на жартівника для господа. А вола та вівцю занадто довгим чи занадто коротким, яким членом добровільно принесеш у жертву, а на обітницю вони не вгодні Богові. А того, що має ядра розчавлені, чи збиті, чи відірвані, чи відрізані, не піднесете Господові, і в вашому краї не зробите того. з руки чужинця не принесете хліба нашого Бога зо всіх таких, бо в них зіпсуття їх, вада в них, вони не будуть вгодні для вас. І Господь промовляв до Мойсія, говорячи. Віл, або вівця, або коза, коли вродиться, то буде сім день під своєю матір'ю, а від дня восьмого і далі буде вгодне на жертву огняну для Господа. А корови та вівці, її і маля її не заріжете одного дня. А коли будете приносити вдячну жертву для Господа, то приносьте так, щоб вона була вгодна. Того дня буде вона заїджена, не зоставити з неї аж до ранку. Я Господь, і заповіді мої будете додержувати. І будете виконувати їх. Я Господь. І не будете безчестити мого святого імення, і я буду освячений серед Ізраїлових синів. Я Господь, що освячує вас, що вивів вас із єгипетського краю, щоб бути вашим Богом. Я Господь.